Алілуя! Алілуя! Вітаю вас, народ Божий! І Біблія говорить, моліться друг за друга, щоб зцілитися. І молитва віри зцілить хворого. Бог хоче тебе зцілити. Божа воля на те, щоб ти був здоровий. Божа воля, щоб твоє тіло, воно не було в хворобах, якоїсь немочі. Ісус все для цього зробив. Так, Бог, можна так сказати, Він вже все для цього зробив. Щоб Його воля на твоє зцілення була на землі, як на небі. Бог дав нам своє Слово, Біблія. Ми маємо повне Слово Боже, повну Біблію без якогось недостатку. І Біблія нам відкриває волю Божу на зцілення. Ми можемо взяти Слово Боже і повірити в наше зцілення. Бог дав нам Ісуса Христа як Господа Цілителя, не тільки як Господа Спасителя, Відкупителя від гріхів, але як Господа Цілителя. Він дав нам ім'я Ісуса. Бог дав нам Духа Святого. І тому Він сказав, якщо навіть двоє з нас погодяться просить о чому-либо, буде їм. І Петро додає, молиться друг за друга, щоб зцілитися. Тобто ми можемо зараз з тобою погодитись за зцілення. Якщо ти потребуєш зцілення, я молюсь прямо зараз во ім'я Ісуса Христа, щоб ти прийняв своє зцілення від Бога Отця во ім'я Ісуса. Я молюсь, щоб Божа сила зараз зійшла на тебе, на твоє тіло і зцілила тебе. Во ім'я Ісуса. Алілуя! Прийми зараз своє зцілення. Скажи, во ім'я Ісуса Христа прямо зараз. Я приймаю Ісуса Христа як мого цілителя. Я приймаю волю Божу на моє зцілення. Я приймаю Божу силу для мого зцілення. Во ім'я Ісуса. Амінь.